Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас третій день адвентового марафону, і ми сьогодні будемо починати з Niche Beauty. Подивимось, який сьогодні у нас буде рейтинг адвентів. Почнемо з цього лаконічного адвентику. Пошукаємо третє віконечко, і я вже бачу третє віконечко ось тут. І ми знаходимо рум'яна від Mild. Пам'ятаю ці рум'яна, пам'ятаю, що вони мені дуже сподобались, що я їх захотіла одразу взяти собі в косметичку, але хотілося ще все-таки для вас зробити розпаковку. Ось так вони шикарно виглядають. Ось так розтушовується. Це у нас натуральна косметика, яка не викликає подразнень, алергії, тому це приємно. Наступний наш красунчик Liberty. І я поняття не маю, як я тут знаходила номерки, бо я єлі знайшла третій номер. О, я вже знаю, що це. Це у нас крем повний розмір. Вірніше, не крем, а серум. Ми знаходимо тут відновлюючу сироватку. Вона йде на основі бакучіола, тобто природній такий ретинол. Також тут входять ніацинамід, вітамін С, гіалуронова кислота, екстракти квітів і антиоксиданти. Має вирівнювати тон шкіри, зменшувати пігментацію, сліди постакне, має надавати сяйва і покращувати текстуру нашої шкіри. Супер! Наступний наш красунчик Cult Beauty. І третє віконце тут. Воно тут в самому низу. І тут у нас масло для губ від Kisun. Ось таке прекрасне масло для губ. Воно мерехтить. Покажу, як воно виглядає. Ось так воно гарно виглядає. Трошки видно таке мерехтіння. Наступний наш адвент від Flaconi. Відкриваємо тут третю комірочку, подивимось, чим нас Flaconi радує. О, клас! Олійка для волосся від Moroccanoil. І я дуже шкодую, що тут лише 10 мл, тому що вона дуже класна, вона для мого волосся ідеально підходить. Наступний наш красунчик, який зробив фурор також у мене на каналі Fortnum & Mason. І це у нас віконце номер 3. О, я знаю, що тут. Це свічка. Свічка від Fortnum & Mason. Фантастичний, ароматний, пряний запах осені і в чарівному виконанні. Подивіться, Яка це красота. Наступний наш адвент від ASOS. І тут я просто дістаю. У, клас! Тут мій улюблений крем від Caudalie Resveratrol Lift. Я його обожнюю. Я вже говорила, що це мій був must have номер один, коли у мене була шкіра з подразненням, з висипаннями, з слідами акне. Цей крем зробив так, що моє лице стало чисте, красиве, сяюче, без жодного сліда, без жодного прищика. І після того я ним користувалась дуже багато років підряд, лише ним. Він єдиний, хто мені не забивав пори, він єдиний, хто не викликав мене подразнення, він єдиний, який працював на моїй шкірі дуже класно. Я знаю, що у нього небагато прихильників, деякі не люблять його аромат. Я обожнюю і цей аромат, і це мій улюблений крем. І я цей адвент купувала саме заради нього. Я коли побачила, що цей крем буде тут в наявності, ну, не стало питання в мене купувати цей адвент чи ні. <laughs> Тому він тут. Клас, я дуже задоволена. Адвент від Skins. І ми щось знаходимо у третьому віконечку. І тут у нас ось таке невеличке молочко для вмивання, щоб спробувати 15 мл. Величезний Look Fantastic. І давайте заглянемо, що тут нам дають в третьому віконці від Look Fantastic. Я вже бачу, де є третє віконце. У нас, здається, тут був один крем. Чому в мене два? <laughs> Я пам'ятаю 100%, що тут був лише ось цей крем. Чому в мене два креми тут? Можливо, я з адвенту від L'Occitane виклала ще один і поклала тут. <laughs> Ну, це сюрприз був тільки що. Неочікуваний, класно. Крем для рук від L'Occitane. Фантастичний Brown Thomas. Чим нас порадує сьогодні? Третє віконце. О, да! <laughs> Третє віконце нас радує. Я пам'ятаю цей аромат. Це Матча 26 Le Labo, і він мені дуже сподобався. Цей аромат універсальний, буде і для жінок, і для чоловіків. Він універсальний і в плані погоди також підійде на будь-який сезон. І цей аромат мене зачарував, і я пам'ятаю, що я дуже хотіла вже почати ним користуватися. Brown Thomas на висоті. Що ж нам поклали у Space NK в третьому віконці? Ой, тут у нас К18. Це у нас масло для волосся від К18. Супер, теж знахідка супер. Третій день сьогодні також дуже цікавий. Подивимось, який буде в нас рейтинг. Ось ми знайшли все в третьому віконечку, і нам залишилось виставити рейтинги. По-перше, я дуже задоволена сьогоднішнім днем, я хочу сказати. Однозначно, в мене два претендента на перше місце. Але потрібно обрати когось одного. І я так підібрала по категорії саме цінові, щоб вони підходили.
Тому що тут парфюм біля 100 євро і сироватка, пам'ятаю, що вона теж десь біля 100 євро. Добре, нехай буде Liberty у нас на першому місці. Все. Сироватка від Liberty на першому місці сьогодні. Клас! І одразу зрозуміло, що друге місце у нас займає Brown Thomas і їхній парфюм Matcha 26. Однозначно, третє місце сьогодні в нас займає моя улюблена сироватка від Кадалі, яка була в ASOS. ASOS зайняв в нас сьогодні завдяки їй третє місце. Четверте місце сьогодні займає Space NK і масло К18 для волосся. П'яте місце у нас сьогодні зайняли рум'яна, які були в Niche Beauty, і це рум'яна від Mild. До речі, відтінок Soft Coral другий. Шосте почесне місце сьогодні у нас займає свічка від магазину Fortnum & Mason. Неперевершена свічка з приємним осіннім ароматом. Сьоме місце у мене посідає сьогодні олійка від Cult Beauty для губ Gizon. Восьме місце не знаю, кому віддати, тому що ці продукти для мене на рівні, і один, і другий. Так само тут 30 мл, це небагато, і тут 10 мл масла. Тому такий рандом у мене буде. Нехай це буде в Flaconi з їх Маракан... Ні, це буде Look Fantastic. Це буде Look Fantastic з моїм улюбленим кремом. Дев'яте місце ми віддаємо Flaconi сьогодні, Moroccan Oil. І на 10-му місці сьогодні у нас Skins. Ну що, дівчата, третій день адвентів просто супер. Ну, ідеальний баланс, як на мене на сьогодні. І догляд чудовий, і парфюми шикарні, і свічка мені дуже сподобалась для настрою вдома. І для волосся ми також знайшли лікування, і косметика сьогодні просто любов. Я б виставила свій рейтинг, але цікаво, чи ви зі мною згодні чи ні, хто для вас сьогодні переможець, а можливо хтось лузер, і ви зі мною не згодні, ваш рейтинг може від мого відрізнятись. Тож пишіть свої враження, я обов'язково читаю все. Ну і наостанок, як завжди, я вам хочу побажати не просто гарного вечора, я бажаю вам тепла, тепла в домі, тепла в вашому серці. Бережіть себе, побачимось завтра, продовжимо нашу адвентову магію.